Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами дійшли були сюди. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження. Поїхали. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Потім не забудьте, якщо у вас зайві кошти лишились після донатів в ЗСУ, задонатити мені на комп'ютерний стіл нормальний. Так що того буду вдячний всім, я всім дякую постійно. Так що не нехтуйте, донайте, а ми погнали. Окей, тут якісь нічні ліси. Ось цей момент я пропустив, я мав вчора до нього дійти, а мене клонило на сон. Так що таке. І не забудьте також долучитись на сервер Discord, підписатися на телеграм-канал, також на мій YouTube канал, ось цей ігровий, і поставити дзвіночок на всі сповіщення, тому що тут ігрові відео разом з шортсами виходять щодня. А ми погнали далі, коротше, продовжуємо наше проходження. Так, я так зрозумів, тут треба маску юзати, щоб щось хоча б розгледіти. Угу. Ясно. Оце що от в іграх роблять фотомоди, типу, фоторежими, це нова фіча, типу, того їх раніше не було в старих іграх, в дуже старих іграх. Так, я... І знаєте, що я знову таки повертаюсь з якимись філософськими обговореннями. Коротше, Тремба сказав тако. Я слухав такого ютубера, як The Тремба, або ж Філіп Тремба, то він казав, що бажано записувати нові ігри, бо нові ігри приводять глядачів, типу нових. Старі не так приводять, тому ось так. То тому треба записувати тільки нові ігри і все. І тому я записую лише тільки нові ігри, тепер без, типу, Ваших рекомендацій. Того. Ну, бо мій ПК тягне, стягує нові ігри і все, і тим більше, що Marvel Spider-Man у мене там пушить мій канал так нереально. Так що там той ютубер Зетремба не збрехав, що типу нові ігри приводять нових глядачів. Не збрехав, бо він казав, що в нього є досвід раніше за мене. Він ще в 2009 році починав YouTube. Ну, я вже казав, що я в 2014 році починав YouTube, так що ось таке то добре. Тут ми відкрили ще новішу карту, мапу, так що... Ой! Ще новішу мапу, так що... Ми погнали. Блін, я б тут не ризикнув плавати, тут страшно дуже. Коротше. Зараз мені треба якось на міст встати. На міст. Окей, я боюсь по тих водах плавати. Бо тут дуже страшно. Може якась риба вкусити. Або щось таке. Тому так, дорогі мої глядачі, я проходжу тепер ігри новинки. Ну, які виходять, типу, більш-менш нормальні, то проходжу. І я дійсно помітив, той ютубер Філіп Тремпа не збрехав, дійсно приходять нові глядачі. Від того, що ти записуєш там якусь новинку умовно. Та. Більш-менш цікаво. Ага. Добре. Ми знайшли ще одного чубрика. Добре, а далі що в нас? Ой, я навіть не знаю. І, коротше, такі справи, от, друзі. Я слідкую час від часу за якимись новинками, от має вийти Outer Worlds 2, я думаю, його буду паралельно записувати з першим Outer Worlds, якщо не встигну, то.
Дойти перший Outer Worlds, бо тому що він довгий. Того. Але я його не закину, я його буду проходити, типу, перший Outer Worlds, бо він, ну, цікавий дуже, ну. Мені заходить і по переглядах нормально так він заходить. Я не встигаю викласти, як в мене вже 6 переглядів, а за добу майже аж під сотню. Ну, 20 переглядів, ну, все рівно це хоч якийсь плюс для мого каналу. Ну, ще в мене розширяться перегляди. А то таке. Угу. І тому, і я це помітив от по ютуберу Дмитрові Номограї, він так само записує, коротше, нові ігри. Ага. На мене якесь чучело знову напало. Ага. Так що. Погнали. Я не встигаю їх юзати, так. Фу. Так, тихо. Треба спавнери їх розрушати. Коротше, я не буду кричати в мікрофон. Коротше, це я вже все зрозумів, типу, що нові ігри приводять глядачів, тому я буду дуже часто все робити для того, щоб вдосконалюватись в нових іграх, бо тому що я помітив, типу, нереальний приріст від цього всього. Я зрозумів, десь треба заюзати того чубрика. Диви, ще один. Окей, зараз. Його ще фіг здолаєш. Так. Ага. От я все відкрив нову галявину. Так що ось так то. І я дійсно не брешу, дійсно буду записувати ігри новинки, бо в мене, ну, тупо топ ПК, який тягне всі новинки. Ну, якщо вони без компіляції шейдерів, звісно, то. Бо в мене більш-менш адекватна відеомапа.
Типу 40-60. Я буду говорити слово відомепам і мені начхати. То, що там кажуть деякі недоломки, бо тому що до мене пристав був якийсь недоломок від тої ютуберші, що ну награй. І він, коротше, того виявився дійсно недоломком, що типу того і мене розстроїв, і мене перед нею опозорив. Ну, падла є падлою, типу того. Тому я навіть не хочу того чела нік називати, щоб ви намагалися шукати. Хіба підставив мене перед нею, ну. Є такі люди, які готові тебе підставити, ну от. А куди мені цих чувачків направляти? Стопе, я щось... А, я зрозумів, тут була, коротше... Угу. І далі ще, угу. І ще далі. Тому отак докажуть, що... І тому кажуть отаку методику. Раніше просто колись YouTube дуже по-іншому працював, типу того. Він приводив глядачів з любих, типу, коли люди записували любі ігри. Ну, тепер все змінилось. Типу, тепер глядачі хочуть дійсно новинки ігри. Тому якось отак. Ой. Але інколи складно знайти якусь більш-менш нормальну новинку, щоб то все записувати, ну бо... Come on. Я, типу, граю ігри по жанрах. Екшен, пригодницькі і все. Шутери. Якісь легкі бажано. Ага. А, на ким? І це, типу, теж секретка, ясно. Тупо я секретки лутаю, ясно. Тому якось ось так. Ну, я помітив, що дійсно по новинках у мене також буститься канал, тому Тремба не збрехав. Якщо хочете, то можете на нього підписатися. Якщо YouTube виставить, типу, згадана людина у відео, то таку плашку. Бо це дійсно якось так. Угу.
Ну, але, типу, бувають всякі різні випадки, що, типу, людина хоче пограти старе, бо ПК не тягне, ПК слабий. Тобто, ну, тут змішана думка на рахунок того, що ігри притягують інших типу глядачів. Ну, але то таке, ну, я просто помітив по його каналу і своєму каналу. Того. Але він, типу, казав, що, типу, якщо запишеш якусь стару гру, то канал просяде і більше ніколи не буде буститись. І все. Я, типу, розумію все. Але я, типу, не хочу приховувати відео по старих іграх, то хай вже будуть, хай вже будуть. То хай вже будуть. Та хай вже будуть. Любі ігри, аби ніхто не того не казав. Я тепер можу зрозуміти з технічної точки зору, з технічної точки бачення. Ні-ні, я правильно сказав. Я тепер дійсно можу зрозуміти ютубера Parzival Play з точки зору, типу, що він деякі ті відео позносив зі старими іграми, бо, наприклад, він Мафію 2 проходив, але яка була в Definitive Edition. Типу, вона в нього не набирала перегляди взагалі. І він, типу, зніс, ну зніс і зніс, ну того. Значить, це дійсно правда, значить, дійсно він щось то і проаналізував по цій всій темі, а і все. Тому, того, я знаю, що зараз того, типу, серед молоді популярний Roblox, але я не хочу Roblox записувати і тим паче стрімити. То він мене не підніме до таких висот, до яких піднялись такі американські ютубери, як CreepyCraft і як CreepyCraft, чи як там його, і та інші. То, типу, не буде от такого аж. А скільки я вже пишу? 15 хвилин.
Ну, я зрозумів. У мене щось сьогодні не клеїться з тою грою, тому я на цьому закінчу. Коротше, це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо. Ще побачимось.